З вами передача "Спілкування". Цей раз буде спілкування з моєю підписницею. Валя, таке запитання. Де у наш час зараз хлопцям знайомитись із дівчатами? В інтернеті чи краще підходити вживу знайомитись?
Ну, дивися, саме банальне це оце в інтернеті. Це може кожен зробити, навіть мала дитина.
Хто встидається?
Да, типу, а та людина, яка впевнена в собі, то краще вживу типу, підійти. Це зараз мало хто робить взагалі.
А якими рисами має володіти хлопець, щоб ти з ним зустрічалася?
А, ну, саме основне, це щоб був впевнений в собі. Е, хоча б <clears throat> забезпечений. Там можна заробляти, щоб бути от впевнений, що ти можеш потягнути дівчину.
Скільки заробля... щоб заробляв?
Ну, можна хоча б дві тисячі доларів. Це вам хватить на двох якраз з головою. Ну, щоб вместе можна заробляти, не тільки щоб ти. Типу, можна разом заробляти. Да. І далі що? Головне, щоб ну, доглядав за собою, це точно, щоб дивився.
Де... А якщо хлопець живе із батьками, чи він має сам от, е, жити?
Ага.
Отдільна квартира має бути.
Ну, дивись, якщо вже з дівчиною, то краще от окремо. З батьками це прям ну, крінж жити. Це вже да, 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 трошки напряжно, якщо що.
З тьощею це трошки. Краще от квартиру знімаєте і двом.
Да, да, да.
Дякую за відповідь, Валічка.
Здоров'я. Дякую.
Приємно було познайомитися.
<laughs>